Всім вітання, товариство! Я Юра, і ви на каналі Юра ловить. Сьогодні фідерна рибалка. Будемо ловити весняну плотву. Сьогодні буду рибалити на два фідера. Один фідер, той що правий, має класичну оснастку патерностер. Ми будемо ловити з прикормкою. Там все досить таки класично, стандартно, нічого незвичайного немає. Повідець сантиметрів 70, фідергамчик, гачок 12 розміру овнер і прикормочка, наживка черв'ячок. Дистанція десь тут 45 обертів котушки. Я минулого разу тут як рибалив, то рибалив з бровки. І на цій бровці вже залишив декілька риб, декілька обривів було, тому сьогодні я відступив від бровки, поклав перед бровкою. От. Лівий фідер В якості експерименту буде в мене зараз вже оснащений звичайним свинцем. Без кормушки, без прикормки, а ну, таким дідівським способом. Тут немає фідергама, стоїть більше товщий повідець. Якщо на правому, на класичному у мене 0,12 мм повідець, то тут 0,16. І більший гачок номер 10. Лівий фідер, відповідно, буде у мене перезакидатись вкрай рідко, десь раз в 10-15 хвилин або ж до клювання. Ну, а правим класичним фідером будемо тримати темп. Ну, не такий, не літній він буде. Тобто не кожні там хвилина-півтори, а десь так 3-4 хвилинки буду перезакидатись. Вже туди в точку я кинув 10 кормушок стартового корму, стартового закорму і буду упиратись. Зараз початок 8-ї. Сьогодні така відносно прохолодна погода, тому що у нас в кінці березня прийшла справжня літня спека. На минулій рибалці я згорів, не знаю зараз чи видно чи ні. То сьогодні така пасмурна погода. Ще буде вітер трішки пізніше, але минулого разу почало клювати ближче до 11-ї, і коли вітер піднявся. Тому не знаю, коли буде сьогодні ход. Ні в мене, ні в сусіда ще поки клювань не було. Тому будемо чекати. Але загалом вона вже має йти, має вже брати, тому що температура вже третю добу вночі не опускалась нижче 11 градусів, вдень 23-24 в тіні. І це кінець березня, початок квітня. Тому покладаю дуже великі надії. У мене сьогодні обмежень по часу фактично немає. Прикормки для одного фідера замішано так півтори пачки, 1,5 кілограма, без будь-яких додавань. Це моя норма літньої ловлі, от 6-годинної, ні, 4-годинної ловлі на один фідер при такому помірному класному клюванні. Так що буду упиратись, якщо не буде, побачимо, <laughs> на що буде краще клювати. Якщо буде клювати краще відповідно, на оснастку з кормушкою, з кормом, то на лівий фідер також поцепимо кормушку, то не дуже багато часу займе, тому попробуємо. Якщо буде клювати краще без корму, то на правий поцепимо пусту, буде пуста кормушка без корму, да і все. По наживках все досить стандартно. Це червоний хробак. Мотиль там уже трошки підігравший з минулої рибалки, тому я його в корм буду додавати в якості добавки. А пінка і опариш, звичайний. Буду пробувати різні комбінації і все як завжди.
Ось. Екстрактор, тому що минулого разу я помучився з цими йоршами, та й плотва заглатувала. Так, покажу вам гачки. 12 номер на правому, на класичній фідерній оснастці. І номер 10 на свинці. Ну, в теорії, якщо ми чекаємо великих батонів, то можна сміло ставити великий гачок. Та й не паритись. Але я парюсь. Можливо, навіть би 14 поставив, якщо ловити на мотиля. Так, а ну перевіримо, що тут у нас. Кажу, що думав, що свинцевий буду перезакидати раз 15-20 хвилин. Там бровка, треба вставати. Це мінус, що треба вставати та підіймати. Тому що якщо полінуєшся, то... Ну да, це йорш. Йорши. А дід такий там виглядає. Подивлюється. Підходив вже раза двічі, казав, що кльова нема і не буде. У нього навіть йорши не клюють. Хоча щось біленьке він спіймав з самого початку. Тільки но я прийшов. Так, отуди я кидаю. Хто не виживає, підбивається під берег і там качки трамбують. Так. З цими йоршами ніякого черв'я не вистачить. Так що нового не цепляю, поки плотва явно не підійшла до точки, то якщо стан дозволяє, моральний стан черв'яка, то я його по новій закидаю. Ось так от. Ось так от. Не повірите, але комарі почали літати. Ще не кусали, але ось літають. Кінець березня, початок квітня, а?
О, дивіться, який. Ніхрена собі. Рот, дивіться, який носарь клюнув. Дивіться, жирний, з ікрою. Я думав, це вже судак. <laughs> Дивіться, який. Просто монстр. Але це червонокнижна риба, тому будемо її випускати. Да, ніхрена собі. Пливи вже. Дивіться, ну блін. Хочеш, не хочеш, а темп прийдеться тут тримати, тому що йорші стоять на точці. Вже й на правий щось тіліпається. Вже декількох випустив. Вже на лівий на свинець вже щось сидить, вже дьоргає. Це той, який я планував. Свинець вже щось сидить, вже дьоргає. Це той, який я планував перезакидати раз в півгодини, блін. А ловити тільки на кормушку. Ого! Нічого собі. Що там таке? Ого, так це перша плотвичка у нас. Хе. Клас. Так, а в мене рахунок відкрив свинець. Перша плотвичка невеличка, але все рівно є. Працює хробачок. Класна погода, боже, це просто неперевершено. І не жарко, і не холодно, і рибка покльовує. Ну, залишилось тільки батониці дочекатись, та і все. О, нарешті.
Така велика. Так, все це класно, але ж де плотва? Да.
Это первая крупная, это такая мелочь. Вчера ни одна не поймалась такая. Я ж только не пробую.
Це мені похоже на подляще. Ні, це подлящ. Подляща випустимо. Вже щось сидить, вже дьоргає. Це той, який я планував перезакидати раз в півгодини, блін. А ловити тільки на кормушку. Ого! Нічого собі. Що там таке? Ого, так це перша плотвичка у нас. Хе. Клас. Густіра. Пінка і декілька мотилів клює, прокльовує густіра. Навіть підлящик я теж клюнув. І підлящик клюнув на черв'ячка. О, там щось жме.
А там хтось жме. А тут на точці біла риба стоїть, ти бачиш? Навіть на хробака. Цього навіть он хтось погриз уже. Ну, кинемо норку, тоді розберемося. Можливо, на засолку й піде. Чікс. Я думаю, якщо на цій точці стоїть така біленька, то одна піночка, один мотиль, її можна було б в заброс кожну хвилину тягати. У мене нервів не вистачить таке ловить. Ще мотиля того надівати. Ну, виходить, тут так закінчується пляж. Це піщана коса. Йде на глибину, і воно на цьому свалі стоїть ця біла. Через що на лівий не така інтенсивність, а на правий значно частіше. О, ось вони кляпець. Є мотилик. Так от. Так, ну що, уже 11:30. Риболовля така собі. Знаєте, як я люблю просто дивитися відео інших рибаків. І зачасту люди підписують відео «Рибалка, як вона є». От і сьогодні. Рибалка, як вона є.
Зранку прокльовували єрші, носарі, потім почала біла клювати, дві там чи три плотвички маленьких, поруч рибаки були те саме. Всі вже розбіглись, я ще трохи доловлю свою прикормку, буквально там півгодини, та буду закруглятись. Піднявся вітер, дуже великі пориви, іноді так, що не те, що фідера зносить, а навіть садок у воді перевертає. Тому час від часу покльовує густірка маленька, ця такі о. Ну, плотви нема. Тому, повторюсь, <laughs> рибалка як вона є. Не знаю навіть, чи буде виходити таке відео, чи не буде. Побачу по своєму настрою. Тому досижу ще півгодинки та й буду збиратись. Розраховував майже на півдня рибалки, такої інтенсивної, справжньої, фідерної. Але не все залежне від нас. Незрозуміло чому. Місце не те, чи я не знаю, ну поруч сиділи рибаки, там розказували, що це вже там третє місце, де вони ловлять за останній тиждень. І скрізь в районі Чернігова, скрізь плюс-мінус одне й те ж. Ну там, де можна половити. Знову ж таки, це з їх розмов, я не знаю. Я вчора намагався проїхати перспективні місця, де можна в межах місця було половити, бо вже заборона в нас. Я не знайшов таких місць, якісь ями, водовороти, оці там рибак на рибаку, тому повторюсь втретє, рибалка як вона є. Такий улов виходить за півдня. Поки інші тягають батонів, я півдня упирався, щоб насобачити отакого дріб'язку. Ну нічого, засушим, вірніше засолим, і буде тараночка в нас. А ви поставте лайк за старання, обов'язково підпишіться на мій канал і до зустрічі на наступній, сподіваюсь, більш успішній риболовлі. Всього найкращого.